По автономності акумулятор на шістсот міліампер годин. Як заявляє виробник, в режимі з шумозаглушенням будуть працювати п'ятдесят годин, а без усі вісімдесят. Вражаючий результат. При цьому заряджаються близько двох з половиною годин. Що ж, давайте пару слів у заключення. Я здивований, справді здивований, бо це абсолют крута модель, яку я брав в руки зі скепсисом, адже за близько дві з половиною тисячі гривень, ну, важко знайти дійсно гарні вуха, щоб і зручно, і якісно, і звук дозволяв послухати музику, універсальні, щоб. Ну, так, тут немає донгла, але є режим геймінгу. Ну, зазвичай виробники йдуть на більші компроміси. До того ж, тут дійсно крутий мікрофон, бо це FIFINE, а на мікрофон багато хто точно не звертає уваги, тим паче в бездротових моделях. Особисто знаю людей, які б хотіли собі непогані навушники, але із хорошим вбудованим мікрофоном. Ось вони. Точно десь прочитав, що це не лише про дизайн, а й про зручне користування. Їх спокійно можна брати з собою, брати на вулицю, вони автономні та зручні при довгому використанні. Однозначно респект і рекомендація за FIFINE X три.